З нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, пропоную вам почати із того, що відбувається на території Російської Федерації. Не так часто ми з вами говоримо про те, що всередині країни-агресорки, проте є інфопривід, який варто обговорити. Кремлівські високопоставлені чиновники, ймовірно, за згодою російського диктатора Володимира Путіна усунули заступника голови адміністрації президента Росії, російського терориста, так, з високої посади після багаторічних розбіжностей з політикою Путіна щодо війни в Україні. Йдеться про Козака, і у Кремлі підтвердили вже відставку заступника глави адміністрації президента Росії. На вашу думку, про що свідчить відхід із Кремля соратника Путіна та якими є дійсні причини на даний момент, на вашу думку?
Ну, те, що я бачу за цим, я намагаюся цю тему не коментувати взагалі, аби не підсвічувати її, тому що західні ЗМІ і українські активно пишуть про те, що Козак миротворець. Ну, от якщо вчитуватися в усі тези, які поширюються зараз, і ті думки, мені, чесно кажучи, це не дуже приємно. Я добре пам'ятаю, що Козак пропонував Україні те, що ми знали, да, вершину айсберга перед початком широкомасштабного вторгнення, як він просував російський порядок денний в Молдові, тому що це теж його, знаєте, таке відання. Тому я, ну, чесно кажучи, ну, мені, ну, вибачте, бридко від того, що починають писати ЗМІ західні, мовляв, дивіться, Козак хотів завершення війни, а Путін сякий притакий. Тобто, виходить, як Козак хороший, а Путін поганий. Тобто в Росії є хороші русські, а Путін поганий русський. Ми ж знаємо хороших русських. От Навальна хороша руська, яка розповідає, нащо позбавляти турвіз простих росіян, вони повинні їздити по Європі, бо це ж неправильно. Тому я бачаю зараз за Козаком це швидше якусь спецоперацію. Я поки що не готовий вам сказати, хто кінцевий вигодонадобувач цієї спецоперації, але це звільнення ну ніяким чином не наближає розв'язання російсько-української війни. Воно ніяким чином не змінює ситуацію всередині самої Росії. Ми ж пам'ятаємо, наприклад, там арешт заступника Шойгу, звільнення Шойгу і так далі. Комусь дали якісь там тюремні ув'язнення, звинувачують корупцію. Що це змінює? Нічого. Від слова зовсім. Тому я вбачаю дійсно за цією всією історією намагання подати, дивіться, хтось є хороший на Росії. Ми ж Кирила Дмитрієва теж думали, ну, принаймні, коли він з'явився в інформаційному просторі, що він якось там впливатиме на ситуацію, хоча я, ну, вбачаю, що за Дмитрієм стоїть та ж сама Тихонова, яка є донькою Путіна і намагається там себе якось зацементувати у Кремлі. Зараз багато говорять про звільнення Герасимова, який нібито в запої там 3 дні перебував.
і розказує Путіну маячню. Інформації дуже багато різної, і вона, ну, абсолютно, як на мене, далека від істини. Істина одна. Росію треба примушувати завершувати війну виключно санкційним та митним тиском. Хоча митний тиск, як на мене, мало ефективний. І це має робити Європа, а не шукати журналістам західним, хто ж там у Путіна кращий, а хто гірший. Ну, ми маємо усвідомити, це просто відволікання від уваги, зміщення акцентів і так далі.
Пане Валерію, тут дякую за вашу думку, і нашим глядачам пропонуємо теж написати свій коментар відносно цієї теми, яка з'являється. Я гадаю, що більше деталей буде згодом. Про санкційну політику ми з вами ще теж поговоримо, але про ті заяви, які вкотре з'являються від російських пропагандистів, російських нелюдів. Росія нібито може піти на компроміси для завершення війни проти України, але для цього Москва вимагає, щоб її інтереси були враховані. Про це вкотре заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, вкотре сказав про ту нісенітницю, що ми ж розуміємо, що Путін неодноразово це говорив, все одно в кінцевому підсумку стійкі домовленості – це компроміси, і росіяни готові їх шукати за умови, що їхні законні інтереси, як вони кажуть, у сфері безпеки, законні інтереси російських людей в Україні, цитую, буде забезпечено так само, як буде забезпечено і законні інтереси інших учасників такої домовленості. Про це сказав Лавров. І міністр країни-агресора заявив, що в адміністрації президента США Дональда Трампа нібито прекрасно розуміють проблеми, пов'язані із НАТО. Взагалі, тут коментувати слова Лаврова, думаю, не варто, все і так зрозуміло, але відштовхуючись від цього, на якому етапі переговорного процесу ми взагалі перебуваємо, тому що поки що спостерігаємо глухий кут. Зустрічі Трампа, Зеленського, Путіна не відбулося, та й очевидно, що найближчим часом цієї зустрічі не буде. Де ми зараз і куди ми рухаємося?
Ну, ми в будь-якому випадку рухаємося до дня завершення війни. Війна закінчиться. Питання коли? Ніхто толком не може зараз на це питання дати відповіді, тому що Росія, вона, вибачте, зуміла загнати в голову наших західних партнерів стільки лайна, що вони тепер вважають це як за доконаний факт. Ну от коли я чую, наприклад, ми мало, на жаль, звертаємо на це уваги. Слово «компроміс». Пані Олю, про що ви говорили? Так, зараз ми ретранслюємо ті тези, які говорить Росія. Але ж вони говорять про компроміс як про що? І компроміс чого? Компроміс – це коли ти своїм чимось поступаєшся, а твій опонент чимось своїм. Нині, коли вони вкладають в компроміс те, що вони зупинять вогонь просто, вони нічим не поступаються від слова зовсім. Компроміс це мав би виглядати наступним чином. Вони виводять свої війська з території України повністю, вони починають виплачувати нам репарації і гарантують, що вони нападати ніколи не будуть, наприклад, в обмін на наше нечленство в НАТО. Це, я вважаю, це компроміс був би.
Нині ж про це мову не ведуть. Вони кажуть, ну ми десь якось, може, комусь десь щось зупинимося, але ви повинні. І далі пішло 1, 2, 3, 4, 5 і 10, 15. Ну який це компроміс? Це маячня повна, це не компроміс. Це те саме, що стосується Козака, це зміщення акцентів і наративів. Далі, вони постійно говорять, криза в Україні. Більше того, навіть в ООН круглі столи проводять під назвою «Криза в Україні». Яка криза в Україні? Ви там з ума посходили, вибачте, я по-іншому сказати не можу. Це війна Росії проти України, повномасштабна, проти всієї Європи. Але, ну, ви знаєте, наші партнери, ну криза в Україні. Яка криза в Україні? Ну, це так не може бути. Тому це дуже важливо, коли треба розставляти от крапки над «і» в тих місцях, де вони повинні бути, а не під «і». Тому, коли ми говоримо про те, де, в якому зараз ми світлі знаходимося, ми перебуваємо справді в дуже складному зараз процесі досягнення цілі в нинішніх реаліях. Тому що я щойно сказав про позицію наших західних партнерів, дуже послідовно і перепрошую за це, але мушу визнати ефективну роботу російської пропаганди, яка говорить про компроміси українськими інтересами в українській кризі. Ну, як це вкладається в здорову голову? Війна – це мир, мир – це війна. Ну, так же воно виглядає в них. І вони це доводять, і західні партнери кажуть, ну да, так же ж воно і є. Багато факторів цьому сприяли, щоб ми говорили, на жаль, в такому непривабливому світлі про можливе замороження війни, але до цього питання рухається. Тепер лише єдине, коли ця війна буде заморожена. Якби лише питання про замороження війни часових проміжків стояло виключно базуючись на інтересах України, це було б набагато швидше і простіше. Нині за питанням переговорів, досягненням домовленостей про замороження війни, про ці, вибачте, не можу підібрати адекватного слова, компроміси, про які ми говоримо, на жаль, а також про усунення першопричин, про які говорить Пєсков, бо вони ж заганяють, винна ж Україна, що ми напали на Україну. Не вони винні. Розумієте, Україна винна в тому, що ми напали на Україну. То, безумовно, тут треба враховувати ще момент, що за цими складними переговорами є інтереси європейців, Сполучених Штатів Америки, Китаю. Це щонайменше ще долучені до цього процесу ці три сторони. Європейці через, ну ми вже тут з вами 100 разів говорили, але повторюся, вони зацікавлені в тому, щоб, як говорить Кая Каллас, зупинити Росію в Україні, а не в Європі. Ну, для чого їм війна в Європі? Вони ж міркують своїми шкурними інтересами. Я зараз це говорю не в плані образи, а в плані констатації факту. Тому що вони є представниками своїх держав, а не України. Вони будуть дбати про свої держави, щоб війни не було в них. Бо вони покликані, давали клятву, що будуть захищати своїх громадян, а не громадян України. Ми ж не є в союзі з НАТО. Тому у нас така, ну, не дуже, скажімо, вдячна доля.
Також інтереси Сполучених Штатів Америки, які намагаються укласти ту ж саму торгівельну угоду з Китаєм. Трамп щойно сказав на прес-конференції із Стармером, що він дуже розчарований Путіним, вкотре розчарований з Путіним. Він говорить конкретно дослівно наступне: Путін мене підвів, він справді мене підвів, це мали бути Росія та Україна, але це ніяк не змінює ситуацію, але вказує на те, що справді Трамп намагався домовитися з Путіним. Йому це не вдалося зробити, він публічно це визнає. Питання, які кроки може робити Трамп? Ніяких. Я не бачу його готовності змінювати свій підхід. Він буде вперто продовжувати гнути свою лінію. Мита, які не хочуть ЄС вводити, тим самим він зближує навіть Індію із Росією. Ну як це по-іншому розцінювати, якщо індійські війська перебувають на навчаннях в Білорусі? Їх небагато, так, їх менше сотні, але це сам факт. Сам факт, це треба визнати. І Нью-Делі зближується з Пекіном. Пекін буде відстоювати свій інтерес, який хоче торгувати в великих об'ємах з Європою, яка безпечна. Бо не випадково ж Ван Ї дуже швидко полетів до Варшави після того, як було припинено залізничне сполучення Польщі та Китаю, яке проходить через територію Білорусі та Росії. Ну і нібито, за інформацією моїх колег, воно вже навіть відновлене. Він там домовлявся і стримував дійсно агресивні атаки Росії, бо Путін в такий спосіб шантажував і казав: я тут суб'єктний, ви маєте зі мною домовлятися. Американці не випадково поїхали до Білорусі контролювати весь цей процес, де, за твердженням Путіна, перебувало 100 тисяч військових. Ми поки що цю інформацію офіційно не підтверджуємо, але, ну, знову ж таки, її ще фактично на рівні розвідок західних ніхто і не спростував. Тобто все дуже складно. І ми перебуваємо якраз в переговорному процесі. Це не означає, що за столом мають сидіти там переговорна група України і Росії. І вони до чогось домовляються. Формуються переговорні позиції. І враховуючи те, що гравців у цій надстрашній війні багато, а не лише Росія і Україна, тому завершення її, замороження цієї війни, воно поки що в часовому проміжку під великим питанням, бо з'являються все нові і нові обставини. Але я в будь-якому випадку вважаю, що ми рухаємося до замороження, яке, ну, мало кому сподобається. Ми про це вже також з вами говорили неодноразово. Багато учасників цього процесу дійсно роблять чимало для того, щоб війна не поширилася за межі України. Це так. Але вони поки що не готові сказати так, ми вже готові зупиняти це все. Ті ж самі європейці, вони відтягують цю дату якомога далі. Але наполегливість Трампа тисне на них. Там, звісно, небагато українського інтересу, ні.
Але по певних моментах у нас співпадають вони. Так само, наприклад, і з поляками сьогодні інтереси співпадають. Тому все перебуває от в такій динаміці. Я так нині бачу цей переговорний процес.
Пане Валерію, от щодо кризи, як ви цитували, говорять і на Росії, і не тільки, це в Китаї вчаться, чують, як в Китаї говорять криза, криза, і прислухаються, але прислухаються не до того, до кого потрібно.
Так.
І щодо впливу Китаю на тривалість війни Росії проти України, звісно, напряму залежить від його економічних інтересів, адже збереження доступу до ринків США та ЄС для Пекіна набагато важливіше, ніж співпраця з Москвою. Про це і в інтерв'ю розповів ваш колега, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин, відповідаючи на запитання про те, як Китай може змусити Росію припинити війну. І він наголошував, що Китай є, по-перше, світовою фабрикою і не зможе забезпечити життя 1,5 мільярда власних громадян без доступу до зовнішніх ринків. І підкреслив, що нині товарообіг між Китаєм і Росією сягає 200 мільярдів доларів, з Євросоюзом це 800 мільярдів доларів приблизно. В підсумку сукупний обсяг торгівлі Китаю з ЄС і США становить 1,6 трильйона доларів на рік. І замінити ці два ринки Китаю нічим. Тому Китай буде йти на поступки, аби зберегти ці ринки. Отже, тут очевидно, що консолідована позиція Європи і США щодо пошуку компромісів із Китаєм, не тиску, а саме компромісів, може дати результат. Але запитання, чи готові зараз до цього США та ЄС, за вашими спостереженнями, от те, що відбувається, тому що багато розмов про мита, санкції, все так говорять про це дуже красиво, але поки що дій ми не бачимо.
Йдуть торги, дуже жорстокі, і якщо брати до уваги, знову ж таки, візит очільника закордонної справ Китаю до Варшави, це свідчить про те, що справді, як ви, пані Олю, говорите, то Китай не зацікавлений у втраті Європи. Він дуже сильно за це хвилюється. Ну, а Москва цим користується. Вона наносить удари по Європі не випадково, для того, щоб поставити в певну залежність і Китай. Я чудово розумію, що Китай міг би одним помахом крила зупинити російську військову машину, але вони зараз в цьому не зацікавлені. Це виглядає, можливо, і дивно, але для них важливо зараз показати Сполученим Штатам Америки, Європі в тому числі, ми готові це зробити. А чи готові ви? Мають бути підписані попередні якісь меморандуми, домовленості про те, що формат співпраці Європи та Китаю має бути більш вигідним Китаю, аніж співпраці США та Європи, і вигодонадобувачем менше мають бути Сполучені Штати Америки. Але Трамп справедливо говорить, що ну чекайте, ви ж хочете, щоб війна зупинилася, тисніть на Китай, нехай Росія не продає Китаю нафту, бо вона туди продає 60% об'єму всієї видобутої нафти в країні.
Тобто якраз оце я про що й говорив, дуже складні переговори йдуть. І в залежності від того, наскільки швидко домовляться між собою саме ці три ключові фігури у цих складних п'яти контактних переговорах, то п'ятисторонніх переговорах, якраз це і буде визначено, буде визначати швидкість наближення дати замороження російсько-української війни. Але поки що процес іде. Єдине, що я можу сказати.
Пане Валерію, ви вже частково процитували те, що говорив Трамп на зустрічі із Стармером. Президент США Дональд Трамп, нагадаю, зустрівся вже із британським прем'єр-міністром Кіром Стармером у маєтку Чекерс і сказав: Путін мене підвів, все буде зроблено правильно, війна між Росією та Україною буде завершена, сказав Трамп. Також наголосив на тому, що Путін показав своє справжнє обличчя. Розпочинається найбільша атака з початку вторгнення, ще більше кровопролиття та вбивств невинних. На цьому наголошував прем'єр Британії Стармер. І сказав, що обговорили з Трампом, як змусити Путіна погодитися на мир в Україні. Які конкретні кроки, на вашу думку, пане Валерію, можуть обговорювати Трамп і Стармер щодо тиску на Путіна для досягнення миру в Україні? Тут більше про координацію між Сполученими Штатами Америки та Великою Британією.
Ну, друзі, тут, як дуже слушно зауважує пан Олег Пензен, колега мій, про якого ви, пані Олю, згадували, ну, не говорять вони в першу чергу про Україну. Вони говорять в першу чергу про відносини між своїми країнами. Також Трамп говорить про те, а як тепер виглядатимуть відносини Британії та Індії, стосовно якої він мита ввів, бо Британія наприкінці серпня уклала з цією країною угоду про безмитну торгівлю. Ну, тобто, Трамп вимагає від Британії зовсім іншого, ну, і взагалі від країн НАТО. Але, знаєте, тут я також згадував історію, а чому Трамп не вимагає від Туреччини введення мит проти Китаю та Індії, або припинення закупівлі російської нафти, якої він купує, приблизно Туреччина, Ердоган, під 9% від загального об'єму видобутку. Про це він мовчить. Тому я наполягаю на тому, що візит Трампа до Британії – це не про Україну. Це про відносини Сполучених Штатів Америки і Британії. Британія дуже за це хвилюється. Саме Британія, не Трамп. Бо я ж також не відкрию секрет ні для кого, що у британців відсутні від слова зовсім наземні системи протиповітряної оборони. Можливо, там вони з'явилися, але їх не було. Тобто вони повітряні цілі можуть збивати лише літаками. Частина із них – це літаки Сполучених Штатів Америки. І навіть бази США розташовані у Британії. Британія, так само, як і Польща, дуже хвилюється, щоб американців звідти не забрали. Ядерну зброю, щоб не забрали звідти. Ну, це все очевидні речі. Тому, в першу чергу, угоди, які підписуються, і от сьогодні там була підписана з прем'єр-міністром Британії угода президентом Трампом і Стармером, про їхню взаємне технологічне процвітання і так далі. Тим паче історичні відносини цих двох країн, вони суттєво відрізняються від відносин Європи з Сполученими Штатами Америки. А, звісно, прозвучало Україна там, і дуже показовим було демонстративний одяг королеви і пані Меланії в жовто-блакитні кольори. І прес-служба короля про це сказала, що це на підтримку України. І навіть король говорив про те, що в Україні триває агресія, найбільша з моменту завершення Другої світової війни. Але все. От поки що все. Я не чув жодної заяви. Хоча, звісно, вони будуть обговорювати, як в умовах російсько-української війни досягати угоди з тим же Китаєм, як працювати з Європою і так далі. Але, щоб ви розуміли контекст розмови, от є питання їхньої співпраці між державами, де є ще й війна російсько-українська, але не йтиме розмова, як припинити російсько-українську війну. Це ми повинні це визнавати. І от зараз вже ми почали впливати на ці переговори і в європейців, і в американців, ну, меншої міри, і в британців, коли наші безпілотники виносять нафтопереробку на Росію. Росія від цього дуже суттєво потерпає, вони навіть вимушені зменшувати об'єми нафти, ну і так далі. Не буду це розвивати тему, щоб ми не йшли в бік від поставленого вашого вами запитання. Тому зустріч Трампа із королем Британії – це чисто символічна історія, яка засвідчує про те, що ці дві країни історично працюватимуть і надалі. Але російсько-українська війна для них важливе питання, втім, не перше.
Пане Валерій, і на сам кінець те щодо нафти і газу, тут більше про газ, тому що уряд Естонії ухвалив сьогодні рішення про введення з наступного року повної заборони на імпорт природного газу з Росії. І міністр закордонних справ Маргус Цахкна, який представив уряду пропозицію про продовження санкцій, заявив, що мета ввести повну заборону на імпорт скрапленого природного газу з Росії. Як тут ситуація з іншими країнами?
Ну, дивіться, ми зараз за визначенням нібито мали б подякувати естонцям, що нарешті. 26-й рік на календарі. У 22-му розпочалася війна. Коли ми в 22-му просили відмовтесь, ніхто, абсолютно. Потім, коли вже побачили, що Україна не впаде, та давайте будемо підторговувати. І з Росією активно підторгують. І мова ж йде не лише про скраплений газ, за який Європейський Союз платить приблизно під 10 мільярдів євро на рік, а і про інший товарооборот на суму близько 100 мільярдів євро, ну там під 70.
Так в мене тоді запитання, ми що, обмежимося одним скрапленим газом? Все решта окей? Ну ви ж говорите про те, що треба війну припиняти, ви ж апелюєте до Трампа, щоб він вводив санкції, він апелює до вас, не торгуйте зі Штатами, ну і так далі. Трамп не хоче вводити санкції, жде від європейців, вже західна преса пише про те, що це Трамп спеціально робить такий шантаж, щоб Європа, бо Європа нічого не може зробити, мене ця фраза просто, ну вибачте, вбиває. Бо Європа нічого не може зробити, тому Трамп скаже, ви нічого не можете зробити, і я нічого не можу зробити. Ну, дитячий садок, відверто скажу. І коли Естонія каже, давайте припинимо, так а чого раніше цього не робили? Чекали, поки Трамп скаже, чи як? Ну, відверто. Я не в захваті від політики Трампа, я вже неодноразово тут про це говорив, але коли таке рішення ухвалюється і подається це як перемога, яку несуть високо на прапорі, кажуть, дивіться, які ми молодці. Ну, це все дуже звучить і виглядає цинічно, просто цинічно. Для нас, звісно, для українців. Ми маємо це тверезо оцінювати. Я хотів би, щоб ми максимально конструктивно до цього підходили. Втім, враховуючи те, що Естонія єдина країна, яка на законодавчому рівні закріпила допомогу Україні на сумі 0,25% ВВП, і нам наступного року також передасть 100 мільйонів євро. Це невелика цифра, але ну, сам підхід. І вона пропонує цю ідею. І Кая Каллас, яка, ну так, вона цинічно говорить, війна має бути тільки в Україні, в Європі її не повинно бути. Але вона ініціює дуже багато проєктів, які нам дають змогу отримувати військову допомогу і фінансову. Тобто вона є таким локомотивом. За це її дуже не люблять. Хоча, знову ж таки, підхід, я, ну, відверто скажу, цинічний, він мені теж не дуже подобається, але в цій ситуації у нас іншого виходу немає. Тому в будь-якому випадку рішення Естонії правильне, але воно вкрай запізніле, тому що через їхні, вибачте, гальмівні процеси в Україні загинуло десятки тисяч цивільних і військових, навіть якщо не сотні. В тому числі і через це, тому що відповідальність на них також лежить за те, що вони не поспішали ухвалювати відповідних рішень. От нині ми обговорювали з колегами в рамках центру, буквально відступ від теми на секунду, візит міністра оборони Польщі до України, підписану угоду, меморандум, співпрацю, інтеграцію і так далі, вже навіть оперативну групу для навчання збивання безпілотників створюють спільно. Ну, я тільки там вони не уточнюють, де вона працювати буде, ця група, де відточувати свою майстерність буде, але думаю, що, мабуть, в бойових умовах. Ну, це вже питання інше. Так що, треба було чекати Польщі, поки по них прилетить шахед із Росії, щоб вони врешті-решт почали це робити? І приїхав цілий міністр оборони сюди. Попередньо Сікорський був тут 2 дні назад. Бо, виявляється, досвід України, здобутий в боях і кров'ю життями наших воїнів, їм дуже потрібний. Ну так окей, ніхто ж не заперечує, ми готові ділитися, але ж ну, ми ж вас також просимо. Давайте якось ви швидше будете повертатися, тому що в нас люди гинуть. Тут не просто у вас хтось не доїв, не доспав, тут гинуть люди.
Кожного дня і багато. Оце є проблема найбільша, але знову ж таки ми мусимо навчитись, мусимо, на превеликий жаль, зрозуміти цинічність цього світу, цинічність в тому плані, що це державний цинізм, вони дбають про свою державу, а потім вже будуть, ну, через низку обставин, які складаються, дбати і про нас. Тому що коли безпілотники виносять переробку поблизу Естонії і Фінляндії, ну їм, звісно, це не дуже подобається. Вони ж не випадково закрили повітряний простір. Ну а що ми можемо зробити? Це Росія. Закривайте Балтійське море, ви ж там контролюєте, ну, принаймні можете контролювати, щоб там не йшов тіньовий танкер жоден з російською нафтою. Ну, тоді не будемо нічого виносити. Але чому ви цього не робите? Чому ви не контролюєте потоки нафти контрабандної російської, яка йде в тому числі через європейські територіальні води? Ну, нема ж цього контролю, немає. Ну, тут багато моментів і, ну, окей, ще раз дякуємо естонцям, що вони нам допомагають.
Пане Валерій, тут абсолютно з вами погоджуюся. Є дуже багато таких емоційних моментів, але правдивих. І от щодо зльоту БПЛА на території Польщі, навіть був такий коментар від представника польського уряду, що у нас би була різкіша і жорсткіша відповідь, якби цей безпілотник вбив, наприклад, польського громадянина, а так пошкодив БПЛА тільки будинок, ми поки спостерігаємо. Тобто тут поки хтось не загине, ніхто нічого робити не буде.
А їм треба було б нагадати, перепрошую, 22-й рік, коли ракета прилетіла, ми також не спілкувалися на цю тему.
Так?
Говорю, а тоді не польські громадяни загинули? Тому я вас прошу, ну нема поки що реакції. Там не один має загинути. Я дуже не хочу цього, щиро. Але ну виходить так.
На жаль, пане Валерію, я вам щиро дякую за цікаву, як завжди, розмову.
Навзаєм.
Я вам бажаю спокійного продовження цього вечора. Нагадаю нашим глядачам, що у пана Валерія є Telegram-канал і YouTube-канал, на який ви можете підписуватися, там завжди актуально та оперативно. Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку.